Але в чому проблема Мар'яни, чому я кажу, що вона не керована інформаційно-політична бомба? Якщо б вона, ця бомба била по противнику, не було б проблем. Але вона створює резонанс всередині країни, створює дуже неоднозначну вибухову хвилю. Ну, от я згадав історію з еф шістнадцять. Вона озвучила інформацію, але ну, підтвердження немає. Розслідування ще не завершено, офіційних даних ми не маємо. Але само по собі оприлюднення такої інформації, воно створює негативний резонанс відразу. Плюс от її особиста війна, ну раніше з Залужним, зараз проти Сирського, я вже не кажу там про деяких інших генералів, створює певну нестабільність. Це внутрішня напруга. Якщо міняти командувача, головнокомандувача Збройними силами кожні півроку, ну, я боюсь, що це до добра не призведе. Вона воює з проявами радянщини в Збройних силах України. І тут, ну, треба віддати належне, з цим треба воювати, з цим треба боротися. І от в цьому неоднозначність феномена Мар'яни Безуглої.